Недавно Путін відвідав Північну Корею, і після того з'явилася публікація у Нью-Йорк Таймс, у якій написано про те, що Кім зможе постачати Росії чимало озброєнь, в тому числі і радянського зразка, але серед іншого і такі ракети, як K N двадцять три. Нью-Йорк Таймс пише, що ця ракета доволі невразлива для того, щоб її можна було збити. Як ви оцінюєте взагалі перспективи постачань північно-корейської зброї на е, українсько-російський фронт і, зокрема, цих ракет?
А К Н двадцять три і боєприпаси від Північної Кореї – це не секрет. Вони постачаються і постачалися в великих кількостях. Це почалося ще в минулому році. Там десятками тисяч одиниць, якщо не сотнями. Мільйони, мільйони одиниць навіть так. Сміло, сміливо можна казати, мільйони одиниць північно-корейських боєприпасів постачалися в розпорядження Російської, Російської Федерації. І саме ці постачання, вони по великому рахунку зумовили те, що е, в умовах дефіциту боєприпасів для сил оборони, який виник через те, що були проблеми з ухваленням відповідного законодавства Сполучених Штатів Америки, пам'ятаємо цей період. От е, ці корейські постачання, вони і зумовили те, що вдалося ворогу захопити Авдіївку і далі просунутися, і мати успіхи там якраз на захід від Авдіївки, на цьому Покровському напрямку і таке інше. Це все боєприпаси з Північної Кореї. Тому перспективи, особливо із утворенням цього альянсу двох ізгоїв Російська Федерація та Північна Корея, перспективи там самі широкі стосовно постачання боєприпасів від Північної Кореї до Російської Федерації. Більше того, я не виключаю того факту, що Північна Корея може надати свої виробничі бази для того, щоб Російська Федерація могла розширити виробництво боєприпасів. Ми чудово знаємо, що це радянське, фактично радянські номенклатури, які підходять і для тих озброєнь, які зараз знаходяться в розпорядженні російської армії. То Північна Корея, Російська Федерація – це радянське озброєння в великому рахунку. Тепер стосовно цих ракет К Н двадцять три. Немає невразливих ракет, всі ракети збиваються, всі повітряні цілі, які зроблені людиною, людиною ж і можуть бути збиті з допомогою тих засобів П П О, які, які людина сконструює. Це балістична ракета, яка є, ну, скажімо так, молодшим братом там, чи родичем, близьким для ракети «Іскандер», які ми дуже добре знаємо, які збиваються з допомогою систем «Петріот». Більше того, були абсолютно офіційні свідчення від Генеральної прокуратури України про те, що ці ракети вже використовувалися по об'єктах на території України і запускалися, але вони показали свою низьку ефективність, низьку якість, і тому е, вже кілька місяців, як вони не використовуються по території України. Це і добре, і погано. Добре, тому що немає можливості ці ракети використовувати, а погано тому, що це могли бути випробування. І Північна Корея могла б, і Російська Федерація могли, могли зібрати відповідну інформацію, зробити висновки, переобладнати ці ракети, і наступні запуски, які абсолютно не виключені, можуть бути більш небезпечними, більш точними. Єдиний захист – це використання таких зенітно-ракетних комплексів, які можуть збивати подібні цілі. Передусім маємо на увазі Петріот. І другою мірою САМП-Т. Ну, зараз ми бачимо, що докладаються зусилля щодо постачань Петріотів і САМП-Т в розпорядження Збройних сил України. Будемо сподіватися, що вдасться, вдасться ці, ці ракети перехоплювати. Тобто час покаже, як вони будуть використовуватися, або чи будуть використовуватися, як їх будуть перехоплювати в повітряному просторі України.